Потрібно розв'язати систему способом додавання? Ок. Домнож перше рівняння на мінус 4, щоб отримати протилежні коефіцієнти при y. Додай рівняння в отриманій системі, взаємознищи y і отримай рівняння 3х квадрат мінус 20х, що дорівнює мінус 17. Перенеси мінус 17 вліво, знайди дискримінант отриманого рівняння, ну і, звичайно, корені рівняння х1 та х2. Тепер повернися до заданої системи, обери зручне рівняння, у тебе це перше, і вирази у ньому y через х. Підстав х перше, отримай y перше, підстав х друге, отримай y друге. Збери першу та другу пари чисел і запиши відповідь.